Ідем, ідем, я тобі покажу капсулу часу, яку підібрав Максим. Ідем, ідем, ідем. Де? Ти вже показав? <laughs> Друзі, зустрічайте, це капсула часу, яку сьогодні ми вам покажемо. Тому що ми гарнесенько попрацювали і для нашого замовника знайшли самий кращий варіант. Скажіть, дивіться. Ну, класно ж виглядає, все на місці, колеса на місці. Ладно, шутки шутками, друзі. Сьогодні у нас відео буде капсула часу, тому що ми знайшли дійсно класний автомобіль з підтвердженим пробігом на класній комплектації. І це в нас Renault Kangoo 1.5 дизель. Поїхали. Чому це капсула часу? Тому що подивіться на звіт цього автомобіля. За Карвертикалом ми його перевірили і побачили, що цей автомобіль з 13-го року по 24-й, кінець 24-го заїжджав на сервіс один-два рази на рік. І є фіксація цього пробігу кожен рік. Також ми бачимо, що не було ніяких страхових випадків, що не було у нього ДТП, що не був цей автомобіль в таксі. І бачимо, звідки він приїхав. Тому кожного разу вам нагадую, друзі, перед тим, як щось придбати через Карвертикал, раз перевірили, і ви маєте таку ж саму всю інформацію. А для кого дорогий звіт, то з моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижечку в мінус 20%. Посилання на Карвертикал залишаю внизу. Знаходьте також свої капсули, вони все-таки існують. Так, всім доброго дня. Ну що ж, зустрілися ми з цим продавцем цього автомобіля. Ну, зараз, коли він виїхав з полірування з хімчистки, то виглядає він шикарно. Фари от настільки прозорі, без сколів, без нічого, але зараз більш детально будемо дивитись. Порожки цілі, гума у нас єврозима, пасажири, релінги, ззаду трохи бампер не на місці. То машина не нові, тому в будь-якому випадку якісь у нас питання трохи можуть бути. Але в цілому зараз перше враження гарне, мені подобається. З цієї сторони також трохи бампер не на місці. Я думаю, зараз декілька людей напишуть коментар: Максим, ну я ж звертався до тебе для того, щоб ти мені підібрав якийсь каблучок, і ви мені відмовили, сказали разові огляди. Друзі, хочу розповісти, чому і чому ми працювали з цим клієнтом. Тому що у нього основна задача була знайти каблучок, і не було прив'язки до якоїсь марки. Тобто ми дивилися і Citroën, ми дивилися і Peugeot Partner, і Kangoo дивилися, і бюджет на все це у нас було 10-10,5 тисяч доларів. Тобто бюджет гарний, побажання у людини не було якогось конкретного, тому ми взяли в роботу і шукали гарний варіант. Чому ми не працюємо з комерційним транспортом, друзі? Тому що всі ці машини, вони, як правило, працюють. Тобто це не легковий автомобіль, це не седан, який може їздити в родині мало кілометрів в день. Це, як правило, якісь піджопники, офісні піджопники, або на доставки ці автомобілі, або на розвозці. Тому знайти гарний стан такого автомобіля дуже складно і з адекватним пробігом хоча б там 250 тисяч кілометрів. Тому що я зараз можу вам показати сайт європейський, наприклад, там Францію або Нідерланди, там, де машина 20-го року або 19-го року, і вона вже має 250-350 тисяч пробіг. Розумієте? Розумієте. Тому одразу вибачаюсь, хто до нас звертався за такими машинами.
Якщо все-таки хочете знайти для себе гарний варіант, то надсилайте нам свої оголошення, ми в ключі разового огляду допоможемо вам знайти вашу автівку мрії. Давайте більш детально дивитись, почнемо з передньої частини. Фара абсолютно ціленька. Противотуманочки цілі, прозорі. Передній бампер, до речі, стоїть гарно. У нього тут мінімальний такий зазор, зазорний зазор, але це у нас Рено і такі речі можуть бути. Гума єврозима, ще раз повторюсь. По протектору вона гарна, зимова 18-го року. Диск трохи поліз, крилечки тут цілі по стійки. Бачу, що воно не оброблено, але пильник цілий. І стійка сама візуально суха. Невелике напрацювання є на гальмівних дисках і колодок там ще багато. Тут весь пластик на місці, кріплення на місці. Тут бачу, що трохи обірване. Чи кусочка у нас тут не вистачає. Зараз для порівняння з іншого боку подивимось. Є ось така наліпка. Сколів взагалі не бачу на капоті. Весь капот, в принципі, ціленький, такого нічого немає критичного. Ця фара також у нас ціла, зазор такий самий, як і з цієї сторони. Противотуманочка ціла, бризовичка, кусочка цього немає, там тільки кусочок залишився, але також тут весь пластик на місці. З цієї сторони така, бачите, вона 18 року, такі мінімальні тріщинки є, але ж вже зима закінчається, вже можна доїздити на цих, а потім вже наступний рік придбати собі іншу. Так, стієчка також гарнесенька, хром ніде не поліз. Радіатор виглядає цілим, інтеркулер також без масла. Тут знизу все ціленьке, такі от мінімальні є царапини. Тут радіатор також цілий. Лобове в нас не оригінальне, сколів на ньому я не бачу. Накладочка на дзеркалі ціла, ручка ціла, під ручками ціла. Тут в нас 13 рік, поріг візуально цілий. Ця роздвижна дверка також. Ручки, просто у них дуже часто ручки облазять, тут чорне, воно стає під ручками, все це вбивається. В нашому випадку все ідеально. Є такі мінімальні скольчики по боковушки. Також 13 рік, тут також 13-й. Ця дверка також ціла, пошкоджень немає. Мінімальний нальот є на рычагах. Такі невеличкі є от царапини, які б можна було б полірнути як для себе трохи краще. Взагалі було б ідеально. На супортах є невеликий також нальот. Диски всі от такі, мінімально почали лізти, але ззаді по протектору все добре. По пластику все на місці, всі заглушечки, все в принципі на своїх місцях. Задній фонарь У нас не запотівши, тут все на своїх місцях, наліпки присутні. Скло 13-го року, воно оригінальне, Renault Elf. Бачимо, що тут довго десь автомобіль стояв і трохи у нас позеленіло з внутрішньої сторони, але воно тут не запотівши, вологи немає, тут все добре. Також є в нас, бачите, прицепне. Знизу тут іржі немає, запаска є, вихлопна труба чиста, звичайна балка, стоїчки бачу сухі, ззаді бампер також ціленький. Яка є перевага у Renault Kangoo? Тому що ви можете для себе обрати довгу базу або коротку, або п'ятимісну версію, або семимісну. Тому що у цих Peugeot і Citroen, там у нас все по стандартну, у нас каблучок да й каблучок, а Kangoo нам дає можливість вибрати довжину цього автомобіля і місця. Давайте одразу вже подивимося, що у нас тут. Тут тріщин немає. Амортизатори тримають, відкриваються. Ззаду болтики не кручені, амортизатор цілий, резиночка також не порвана. Все от на своїх місцях. Тут по пластику такі можете побачити мінімальні якісь сліди є, але страшного нічого немає. Також шторочка присутня, каже продавець, що є ще сітка от сюди. От. Але він її там чи вдома забув, чи десь на хімчистці. По пластику тут все добре, підсвіточка горить, варелінчик в ідеальному стані, знак, аптечка, стоїчки внутрішні мені подобається. Тут така величезна ляда, але на ній жодного пошкодження. Взагалі царапин немає. Оці заводські заглушки, резинки дренажні, вони на місці. І ржі тут взагалі немає, намеку на неї. Інколи тут от з-під герметика починає лізти, але в нашому випадку все абсолютно ціле. Підсвіточка закривається гарно. Тут нічого не зломано. 13-го року, 13 і тут Global 13, задня дверка під ручками. Все добре, накладочки на своїх місцях. Тут внутряночка ціла, водійська дверка також без зауважень. Все на своїх місцях, резиночки. Ну, неграду немає. Якась царапулька, всі заглушечки, всі на місці. В цілому, поки мені все подобається, якщо чесно. Давайте Renault Kangoo порівняємо з конкурентами. Наприклад, <laughs> за слово например. <laughs> Наприклад.
Сережа, един.
Єдін, Сережа, привіт.
Піськоструй.
Піськоструй. <laughs> Друзі, давайте порівняємо, наприклад, Renault Kangoo з його конкурентами Citroen Berlingo, Peugeot Partner. Які є недоліки в цих машинах і яких нема в цьому? А якщо ми беремо, наприклад, Citroen, то ми дуже часто зустрічаємо питання по кузову, тому що ці автомобілі, вони не оцинковані і дуже часто пороги гниють, задня ляда гниє, там, де задня ляда, у нас шви гниють, низ дверей, тобто питань по ньому дуже багато. Що стосовно, ви зараз кажете, а Peugeot Partner класний, він оцинкований, на ньому питань немає, капот алюмінієвий, він не ржавіє, ні хрена я вам скажу, тому що я особисто вів таке замовлення і передивився дуже багато різних машин, і він так само гниє, як Citroen Berlingo. Тобто у цих двох машин Peugeot і Citroën, кузов херня. Можу сказати сміливо, перевіряв багато. А у Renault питань з кузовом таких немає, тому що ми всі знаємо, що Renault не на словах оцинковані, а в дії. Тобто знайти Міган, Кліо, Kangoo з питаннями по кузову, з рижиками – це нереально. Зрозуміло діло, якщо були якісь роботи, то ви там можете зустріти по кузову якісь прищики. Якщо автомобіль в збереженому стані не фарбований, то рижика ніколи в житті ви не побачите. Тому тут ставимо великий плюс цьому автомобілю.
Ручка ціла, у нас електрика дзеркал, два склопідіймачі, накладка без пропалів, нічого не затерто, ручка також не облізша. Сама карта виглядає ціленькою. Тут все добре, тут всі точечки на своїх місцях, бачу, тут таке як прищик почав лізти, резиночка вся на місці. Є у нас підігрів сидінь водійського, саме сидіння в дуже класному стані. Воно, до речі, ціле, не перешите. Ремінь працює, пропалів немає. Тут також все добре. Навіть попільничка є оригінальна така. Електроручник тут не задертий, куліса в гарному стані. Клімат-контроль, перемикачі всі тут цілі, круїз-контроль. Кермо в оригіналі. Кнопки не затерті, все працює. О, переключає, але дуже складно. Тут кнопки не затерті, на магнітолі також кнопочки всі цілі. Питань в мене немає. Коректор фар, дирок немає, коврики мінімальні такі є. Сам ковролін гарний, коврики у нас оригінальні 12-го року. Це також ціле, тут іржі немає. Крило переднє бачу, що не крутилося. Тут все на своїх місцях. Поріг цілий, ковролінчик гарний і резиночка у нас уплотнительна також ціла. Бачу, 17-й рік у нас 62 тисячі кілометрів було. Так, ззаду на сидіннях все як нове. Ремінь працює, зафікси дитячого крісла є, нічого порваного взагалі немає. Оригінальні ці коврики під ковроліном. Добре, іржі на кріпленнях немає, є оці столики. Вони працюють, тут нічого не порвано. Полочка ця, світло, все у нас крючочки. Сидіння з внутрішньої сторони також всі цілі, не пошкоджені, по пластику питань немає. Я зараз сяду, ми подивимося. Надо змазати, бачу кріплення ці. Так, вікно відкривається, кріплення. По пластику питань немає. Також магнітики всі. Рельса сама, подивіться, просто її треба змазати, але іржі взагалі немає ніде. І тут, коли великі пробіги, от у мене трафік був, завжди розбито було. Тут видно, що воно ціленьке. Дивимось тепер цю сторону.
Ця дверка трохи краще їде. З цієї сторони також сидіння ідеальне. Тут ціле, тут, до речі, оця накладка повністю є. З цієї сторони її немає. Тут і карман нижче він йде. Ковролінчик з цієї сторони також цілий, також не розбиті кріплення. Тут і режі ніде немає. Мені подобається все. Також відкривається. Пластик цілий, не пошкоджений, ручки. Все гарно. Також гнуться. Відключення у нас подушок безпеки. Підігрів у нас є тільки на тому сидінні. Бачите, накладочка, торпеда тут в ідеальному стані, кнопки не затерті, екорежим, карта без зауважень взагалі. Внутряночка також не побита, знизу все добре, порожки, всі цілі. Сертифікат відповідності на автівку є. Код від магнітоли, до речі, дуже крута штука, коли акумулятор знімаєте, є цей код, його треба ввести потім. Питання запис 6.6.23, 107 тисяч, 21 87, 18 69, тобто 18 21, бачите, наскільки мало їздила автівка. Потім 47, це у нас 17, 16, 34, 15, 22, є ось він код. У нас є якісь документи, 117, у нас було 06, 24, 06, 24. Ось щось тут якісь роботи робили.
Яка є перевага в Kangoo з конкурентами саме по двигунам? Хотів би я розповісти про цей двигун, але його вже забрали десь, мабуть, на розборки або на якомусь іншому <laughs> автомобілі стоїть, то просто так станемо рядом і все. Всі ми знаємо, що на Kangoo встановлений 1.5 дизель К9К, ну це супер надійний, це прям капець, він їздить довго, дуже економний, питань немає, але своїх 350 тисяч цей автомобіль спокійно проходить. В нього так є інколи питання по вкладишам на шатунах. Чому? Тому що в Європі міняють масло кожні 20-30 тисяч. А якщо цей автомобіль їздив в місті і представляєте, скільки в нього буде від заміни до заміни моточасів. Тобто у нас масло вже, мабуть, тисяч на 8, на 10 воно вже не працює, а людина ще 10 тисяч їздить. Тому у нас є там задіри. Взагалі більше страждали 1.5 двигуни, це в нас до 10-го року, до 11-го, тому що там ззаду встановлений був стартер, там були масляні канали, які забивалися, потім стартер вже перенесли на передню частину і питань по цим вкладишам вже стало менше. Тут просто вже було питання більше до регламенту і заміни масла. Що стосовно, якщо ви не хочете дизельний 1.5, не хочете економити, ви боїтесь дизель, то можете спокійно обирати 1.6 бензин. Він такий самий, як на Мігані, як на другому, як на третьому Мігані. Питань до нього, ну, взагалі немає. От чесно, оцей от двигун, він трохи буде більше витрачати паливо, але він і зимою заводиться, у нього і турбіни немає, і форсунок у цих немає, як в дизелі, тому він набагато простіше. Але Дизель їде цікавіше, різвіше і по трасі зручніше, обертів таких нема. Тому я все-таки, якщо побрав би такий автомобіль, то він був би дизельний. Якщо ми візьмемо конкурентів Peugeot і Citroën, там ми можемо зустріти 1,6 дизель. Це оцей французький, також божественний 1,6 дизель, який на Volvo ви могли побачити. У нас восьмиклапаний, економний, але також він свої 350 тисяч проїжджає, інколи і 400, і більше. Все залежить від регламенту, від заміни масла. Хочу вам порекомендувати все-таки для людей, які їздять в місті, то визначити свою заміну масла по моточасам. Тому що інколи автомобіль вже на 5-6 тисяч свої моточаси вже використав, і у вас просто там внутрі вже двигуна не масло, а вода. Я на своїх машинах міняю масло і всім рекомендую кожні 8 тисяч кілометрів. Тоді у вас питань не буде ні до задірів, ні жору масла, нічого всього цього.
Так, що у нас чек горить. Завівся добре. Ручник. Можеш, будь ласка, подивитися фари, я включу. Помилок не горить. Склопідіймач працює. Це також працює. Електрика. Вверх, вниз, вліво, вправо, дзеркало працює. Тут все ціле, підсвіточка, дзеркало. Сидіння регулюється по висоті. Круїз-контроль в нас тут присутній. Бачимо, він засвічується зелений. І обмеження швидкості також засвічується. Сигнал працює, по люфту питань немає. Щеплення бере трохи вище середини. Ще проїдемося, так попередньо нормально. Бачу, що є отакі у нас невеличкі питання по чохлу. Заміна масла наступна, хрен зна коли, аж 5,3 у нас витрати і до наступної заправки 446 км. 9,2. Я газую, чую, як вода якось. Такі звуки якісь непонятні. До речі, лампочка ця не горить, а у мене сидіння працює. 122 991. У нас цифри в цифру сходяться. Температура топлива у нас 12 градусів. Ця стрілка щось стоїть, взагалі, я не поняв. Температура. І звук. Як води якоїсь. Я чую якийсь звук незрозумілий. На рівень охлаждайки на місці. Тут датчик температури теж типу на місці стоїть.
Ну, тут теж пусто, коли ти газуєш. Може, щось робили. Так ролики не шумлять, нічого. Мотор помитий. Тут все ціле. 19,69. Трохи така собі. Ну, коробка чиста, ну мотор помитий, тому тут сказати, щоб там який він ідеальний чи ні, але тут також бачу, що на інтеркулері масла немає. Тут все добре. Наліпки присутні, він-код на місці, лонжерони цілі. Ця фара у нас Рено, але на ній немає. Тут 13-го року це у нас саме підключення. Так, ціле кріплення тут також цілі. Тут питань немає. Акумулятор у нас Рено. Клеми не окислені.
Типу, бачиш, десь пох, типу, стоїть температура. Воздух, типу.
І на розширительному, коли ти газуєш, там же должна йти, вона не йде.
Ну, обратка йде.
І у нас датчик температури, типу, на місці стоїть.
Ну, коробочка гарно включається.
Дорога тут дуже погана, але навіть стоечки стабілізаторів не чутно. Ну, щеплення бере гарно, трохи вище середини. Кермо стоїть рівно, кермо ціле. Ну, їде гарно, в принципі, турбіну так не чутно, форсунки не свистять. Кермо не б'є, гальма також не б'ють.
І так, друзі, ну що ж, подивилися ми цей Kangoo і які в нас були недоліки по цьому автомобілю. В цілому він мені сподобався, але коли я робив комп'ютерну діагностику, я звернув увагу, що у нас стрілка температури, вона у нас стоїть на місці. Хоча людина приїхала показувати автомобіль, тобто вона їхала на ньому, в будь-якому випадку трохи вона його нагріла. Також я поки робив комп'ютерну діагностику, автомобіль працював, перевіряв кондиціонер і все інше, а стрілка стоїть на місці. А коли я перевіряв турбіну, то я почув посторонній звук від печки. Тобто я чую, як в системі ходить вода, я чую, як в системі є повітря. І я звернув увагу, пішов під капот і подивився, що у нас на обратці немає назад зливу антифризу. Я тут зрозумів, що в нас були якісь втручання в систему, що, можливо, десь завоздушили і треба її прогнати. Я зробив тест-драйв, розігнався, але воно нам не помогло, обратка назад не йшла. Але от мені автомобіль сподобався і замовнику сподобався, то я попросив продавця вирішити це питання. Ну що ж, на наступний день продавець поїхав на СТО і почав розбиратися з цією проблемою. Що вони знайшли? Вони знайшли, що у нас все-таки було повітря в системі. Вони зняли обратку, подули туди повітря, у нас повітря вийшло, вони все це підключили, проїхались, у нас вже температура показує, коли ми газуємо 1,5-2 тисячі обертів, у нас з обратки йде антифриз. І всередині у нас в салоні ніякого постороннього шуму немає. Тому ми заїхали на СТО і також там іще перевірили. А для того, щоб бути спокійним, ми провели зі свого боку іще тести. Подивилися, чи не пробита у нас прокладка, подивилися, чи немає у нас проблем з головкою. І як ви можете побачити, вона тести пройшла, питань до них немає.
То вже всі аналізи взяли чи ні?
Аналізи продавця залишився.
<laughs> І поліграф, чуєш, ще поліграф пройти і все.
Так, заїжджаємо на СТО. Попередньо я вам зараз кину тести, що у нас головка не пробита, картерних газів немає. Заїхали ми, як завжди, на Прибалтсервіс. Це одне з СТО, де я і свої машини, і всі машини заказчиків перевіряю наших клієнтів. Тому зараз тут посникаємо, потім на підйомник, знімемо захист і вже подивимося. Зараз у нас обратка вже є, все це є. Так, ну що ж, майстер вже посмикав, подьоргав, подивилися опорні. Зараз подивимося ми тепер, що у нас тут знизу, ще попередньо також подивляться. Одразу, що мені кидається в очі, що у нас тут абсолютно все ціленьке, подивіться. Кузов в ідеальному стані, він оброблений, все це заводське, навіть ні точки, ні рижика, нічого немає. Кріплення бампера у нас ціле, ніде не тіліпається нічого, вихлопна труба, бачите, чиста. Запасочка взагалі, як і не ставилась. Такі у нас. Якого року запаска? Чуєш, а запаска оригінальна, 13-й тиждень 13-го року. Ця пружинка також ціла, амортизатор, можете побачити, він сухий, без запотівань. Тут також сухо. У нас нічого нема, бачите, це просто фарба. Як завжди, невелика корозія внизу на амортизаторах. Тут все ціленьке. Тут також, бачите, все це оброблено, порожки під домкратники всі цілі, оці заглушки також на місці. З цієї сторони така ж сама ситуація. Тут пильничок цілий, стоїчка також суха. Бачимо, що автомобіль десь трохи стояв, тому що є корозія на амортизатору. Бачу, невеличке запотівання внизу на поддоні є, але воно не тече. Воно, можете побачити, без потьоків, просто потіє. Пильник рульової рейки також цілий. Тут така ж сама ситуація, все ціле. Бачу, шарові тут такі, як свіженькі встановлені. З цієї сторони також все добре. Зараз знімуть захист двигуна, подивимося, що у нас там.
Вона. Тут прокладка стоїть, бля.
Да, я бачу, да, от там у нас з тої сторони.
І вона оце теж може бути.
Угу. Це не критично, воно не тече, типу, да.
Ну, це не критично. Капель нема, запотівання.
Це вже, я думаю, коли лізти, да, до ГРМ.
Каплеобразування не вважається течкою по технічній.
Екологія, бачу, на місці, вона також не тече. Гофра у нас ціленька, вона потріскана. Полуося, тут сальник полуосі. Тут цілий, тут також тут з коробки не тече. Пильник полуосі з коробки цілий. Тут все добре.
Інтеркулер також без масла, він цілий, без запотівань, компресор не тече. У нас тут ДТП ніякого не було, все абсолютно ціленьке, лонжерони. Та ж сама історія. Привідний ремінь, можете побачити, він такий вже блискучий, то бажано, як всі машини приїжджають з Європи, зробити обслуговування, поміняти привідний ролик, ремінь поміняти. Ну, взагалі порадив би одразу полізти і ГРМ поміняти, і питань немає. Поддон тут міняється легко, питань немає. Коли ГРМ міняється, то можна сюди поставити цю прокладочку. Як ви бачите, майстер каже, що воно не тече, це у нас запотівання, його як мінусом записати не можна. Бордюрки немає, крім цього місця, то що я вчора бачив, також все ідеально.
Ну що ж, на СТО ми перевірили, пересмикали цей автомобіль, засняли нашому замовнику повністю відео, що автомобіль дійсно в класному стані. Корозії, зрозуміло діло, ніякої немає. Він збережений що всередині, що ззовні, що знизу, що питань по ходовій, по двигуну також немає. Ну, коротше, реально класний автомобіль, капсула часу. Але ми зі свого боку вирішили, що цей автомобіль ми все-таки будемо забирати, будемо давати завдаток людині, але ми хочемо зробити обслуговування цього автомобіля для того, щоб також спати спокійно. Ми вирішили замінити масло, фільтра всі замінити, помпу, антифриз, все це прокачати, і все це ми зробили. Після чого ми автомобіль забрали і зробили його доставочку аж додому нашому замовнику. Ну що ж, друзі, подивилися на цей стан цього Kangoo. Ну скажіть, що капсула. Ну не пишіть, що я не вірю, все це херня, CarVertical, херня, пробіг, херня. Як ви можете побачити, все-таки інколи зустрічаються такі автомобілі, да, доволі рідко, і коштують вони не дешево. Тому що цей автомобіль не коштував по низу ринку. У нього була нормальна середня вартість за такий стан, таку комплектацію. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал. До речі, у нас скоро буде 100 тисяч, скоро будемо святкувати. Пух, я вже не можу дочекатися, <laughs> коли буде 100 тисяч і коли в мене буде ця табличка від Ютуба. Все, друзі, до наступних зустрічей.